А у нас рубрика «Авторозпил» розпочата. Перший кусок від Форда, от піляний, пілять. Диви. Та що, в принципі, і так нормально. Лиш, лишні деталі. Жартую, тут у нас вон запчастинка, оця, цей ось елемент їде на, на Волинь, здається, в Луцьк. Постійному вже клієнту, кілька замовлень у нас робив. Від, відпиляли, до речі, без передоплати. В даному випадку людина вже брала, вона дуже чекала цю запчастинку, машина зайшла на стапель і там трошки виявилось, треба більше, ніж очікувалось по запчастинам. Відповідно, сьогодні, скажімо, поднапрягся, людина завтра дасть реквізити там на відправку, чим відправляємо, новою поштою, делівері, і поїде запчастинка. А так взагалі, а так взагалі по передплаті. Такі речі робляться, согласовуються, мітки, тинь-тинь-тинь, скільки, скільки треба, скільки стоїть, прорахунок іде, оплата, предоплата і погнали. AutoQuest, розбірка Житомир.